Вітаю вас, панове! Учора я опублікував відео про те, в наскільки несприятливий для себе день і годину оприлюднив Зеленський свій указ про звільнення Залужного. Образно кажучи, президент, сам того не усвідомлюючи, підсунув собі свиню. Але тоді я забув уточнити, що хорарний гороскоп на час цієї події більш-менш довгостроковий, і все, що я вчора сказав, воно відбуватиметься поступово. Багатьох глядачів цікавить питання про те, яка частка цього сценарію припаде на поточний місяць. Саме тому я трохи попрацював над аналізом астрологічної карти чергової лунації для Києва. Новий місяць розпочався у Києві 10 лютого о 1 годині 9 хвилині ночі. Ця хорарна карта зроблена із точністю до однієї секунди. Асцендент знаходився у 18 градусі Скорпіона. У нічний час Скорпіоном володіє Плутон. Тому господарем становища протягом місяця буде саме Плутон, планета розміщена у першому градусі Водолія і детермінована водночас у третьому полі, у полі інформації. Це означає, панове, що аж до 10 березня інформаційний план буде найважливішим. При цьому в інформаційному стосунку Плутон – планета розкриття таємниць, а тут асцендент, яким він володіє, ще й з'єднаний із колесом фортуни. Із відомих політиків у центрі інформаційного поля перебуватимуть особи із Плутоном на асценденті у їхніх натальних картах. Наприклад, Валерій Залужний. Президентську владу у мунданних гороскопах, як і в гороскопах хорарних, символізує Сонце. Сонце знаходиться тут в незручному для себе четвертому полі, що вказує на тимчасову гру президента в патріотизм та на те, що він на цей період цілком буде залежати від волі народу. Четвертим полем володіє тут Сатурн, планета, яка знаходиться у цьому ж четвертому полі. Аспектація Сонця є небезпечною для президента. Квадратура Сонця з Ураном свідчить про те, що абсолютна більшість народу буде проти нього, а позаяк Уран у цьому гороскопі володіє третім полем інформації, це вказує на те, що народ вестиме проти президента справжню інформаційну війну, таку як проти Кучми та Януковича у 2004 році.
Незважаючи на все це, до кінця цього місяця Зеленський, ймовірно, утримається у своєму кріслі, утримається винятково завдяки обставинам, на що вказують позитивні аспекти до Сонця, які утворюють місячні вузли. У 10-му полі планети відсутні, що також вказує на ослаблення президентської влади, але там є важлива точка, яка має назву Чорний місяць. Цю точку називають точкою спокуси та емоційних афектів, і попри те, що чорний місяць тут не утворює жодних аспектів, ця констеляція також є несприятливою для президентської влади. Одним словом, Зеленський наразі утримається в кріслі якимось чудом, завдяки збігу обставин, якщо лише утримається. Але за цим ймовірним чудом, за цими обставинами стоять люди, і вам, напевно, цікаво, хто ці люди. Тут одне з двох: або масони, або ж іноземні розвідки. Позаяк нижній місячний вузол, який утворює трин до Сонця, знаходиться в першій третині 12-го поля, яка вказує на масонські організації та іншу таємну діяльність. Але позаяк Плутон у цьому гороскопі є володарем ситуації, і позаяк йому таланитиме через з'єднання асцендента із колесом фортуни, і позаяк асцендент утворює квадратуру із Сонцем, хоч не дуже точно, але прогресуючу, то все ж залишається певна можливість втрати влади Зеленським навіть у цьому місяці, тобто до 10 березня. Це саме той випадок, коли зірки і планети залишають можливість людям самим визначити хід історії, позаяк небесні тіла створюють паритет у своїй підтримці протилежним силам. Інформаційну війну Зеленський та Єрмак програють розгромно, але багато залежатиме також від того, чи зробить народ із цього належні висновки. Позаяк Плутон володар ситуації, знаходиться він у третьому полі, яким володіє Уран, значить, єдина планета, від якої залежатиме Плутон, це Уран. Уран детермінований у сьомому полі, у полі партнерів.
Справді, панове, Залужний є залежним лише від західних партнерів, які його всецілісно підтримують. Але той факт, що саме західні партнери у цьому місяці стануть основним опонентом нашого президента, він також є не дивним. Адже до останнього часу Зеленський балансував на міжнародній арені, а останнім часом пішов відкрито проти креатури західних партнерів Залужного. І вони відверто пишуть це в своїх виданнях, що це був крок на користь Кремля. У цій ситуації вони діятимуть проти Зеленського через Залужного. Щодо широких народних мас, то їхні майбутні дії помітні за 11-тим полем цього гороскопу та його володарем. Вершина 11-го поля у знаку Діви. Нічний володар Діви Прометей. Планета детермінована у восьмому полі у першому градусі Рака, а точніше у другій третині восьмого поля, яка відповідає за екстремальні ситуації. Тому прогноз тут такий самий, як і в попередньому відео. При цьому володарем восьмого поля є Меркурій, детермінований у другому полі. Все це разом вказує на важкі напружені часи для народних мас, а також на посилення протягом місяця розкрадання державних грошей та матеріальних вартостей тими особами, які мають до них законний доступ. Єдиним словом, ситуація коливатиметься від передреволюційної до революційної. Крім того, вже завтра, 13 лютого, коли ви переглядатимете це відео, Марс проходитиме транзитом через точку влади Зеленського у 30 градусі Козерога. І при цьому буде у з'єднанні із сусіднім Плутоном, отож від Офісу президента слід чекати величезної напруги у ці два дні. Ймовірно, у цей дводенний період в Офісі будуть ухвалені емоційні, невиважені рішення, які ще більш ускладнять ситуацію. У Нострадамуса є цікавий катрен у першій центурії, катрен 64, який в оригіналі має такий вигляд. Переклад такий. Люди подумають, що серед ночі побачили сонце, коли ми побачимо напівсвиню, напівлюдину. Галас, виспівування, віддзеркалення небесної битви, і бестії говоритимуть про тривалу роботу. На мою думку, цей катрен відображує ту ситуацію, яка у нас буде після дострокової відставки Зеленського. Людям здаватиметься, що серед ночі засяяло сонце, коли Стефанчук отримає повноваження виконуючого обов'язки президента. Людям здаватиметься, що це архангел Михаїл скинув Люцифера, відображення небесної битви. Зрозуміло, що Нострадамус некоректно описує зовнішність Стефанчука. Але це було в ту епоху, панове, коли законів журналістської етики ще не існувало. І будь-кого можна було назвати напівлюдиною, напівсвинею. Ще одна цікава деталь. Бестії серед народних депутатів говоритимуть, що Стефанчук отримав ці повноваження надовго. Позаяк цих осіб Нострадамус називає бестіями, то випливає висновок, що їхні слова будуть неправдивими. Одним словом, все йде до того, що цей катрен Нострадамуса невдовзі має себе реалізувати в житті. І, на мою думку, було б найкраще, якби Зеленський та Єрмак не чекали соціального вибуху, але завчасно емігрували. Це був би найбільш розсудливий вчинок за всю історію їхнього сумісного правління.